Росія вчергове завдала ракетних ударів по території України вісімнадцятого жовтня. Так, окупанти цього разу цілились здебільшого по енергетичним об'єктам. Зокрема, росіяни ударили двома ракетами по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі. В області проблеми з водо- та електропостачанням. В об'єкт енергозабезпечення поцілили і в Житомирі. У Києві окупанти вдарили по об'єкту критичної інфраструктури в Деснянському районі міста. Від ракетного обстрілу на лівому березі столиці троє людей загинули. Загалом, внаслідок атак Росії, починаючи з десятого жовтня, тридцять відсотків українських електростанцій було зруйновано. Це спричинило масові відключення електроенергії по всій країні. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Також збільшилась кількість жертв і внаслідок удару дронами «Камікадзе» по столичній багатоповерхівці сімнадцятого жовтня. З-під завалів дістали тіло п'ятої загиблої літньої жінки. У будинку тривають пошуково-рятувальні роботи, звідти вивозять будівельне сміття.